Ви колись дивилися в дзеркало після довгої ночі у екрану, прищурювалися, бо похід до окуліста був би визнанням поразки, та думали про себе, а чи нема в мене монгольського коріння? І тепер, панове та єдина пані, що дивиться це відео, більше гадати не треба. Відповідь: так. А якщо вам цікаво, як це жити кочівником, але виходити на вулицю заважко, то це відео є кращою вашою альтернативою. Вітаю, це я, Олшен, і нещодавно вийшло неймовірне DLC для не менш неймовірного Rimworld. Трішки стратегії, трішки симулятори життя. Воно додало купу речей, але на чому варто зосередитися, так це гра в кораблі. Простий спосіб забрати частинку своєї бази та відправитись з нею на орбіту чи будь-яку іншу клітинку поруч. І тому в мене постало просте питання: наскільки швидко можна облетіти всю планету по колу в Rimworld Odyssey? І що важливіше, на які жертви для цього доведеться піти? Та перед тим, як розказати вам, чому ваші кінцівки коштують менше за плазмовий телевізор, я би хотів подякувати спонсорам цього каналу. Ваші гроші підуть на барелі необробленої нафти, якою я філантропічно годую риб в Чорному морі. Ви бачили, скільки там калорій? Для всіх задротів скажу на початку, що я граю без жодних модів, що впливають на ігролад. Оповідач Касандра класична, а важкість кров і пил. І якщо комусь цікаве зерно генерації планет, то я обрав жити по-новому. Гратимемо ми на новому старті, який додали з Одіссеєю, бо як краще відправитися на нашу власну Одіссею, як не з халявним кораблем на орбіті. І після швидкого налаштування нашої ідеології, бо я визнаю та маю всі доповнення до Rimworld, окрім аномалії, але ми про неї не говоримо. Та про що варто обговорити, так це про наших трьох стартових жертв, <clears throat> тобто колоністів, що відправляться на цю навколосвітню подорож, тікаючи від мех вулика. Бо якщо ви не помітили, то цей сценарій майже ідеальний для челенджу, що я збираюся робити, оскільки як тільки ви затримуєтесь на одному місці задовго, то роботи з шаблями замість рук висаджуються вам на голову і дають новим салатам нові назви, як свого часу робили римляни. Тож я радий вам представити єдину та неповторну Google Giggles Giggles, психічно хворе травмоване дитя на всі руки, що рятуватиме наших людей та набиватиме пики решті. Далі, не менш важлива Галя Галя Балувана, замучена мисткиня, місце якій на кухні або в лабораторії. І останній наш герой Коля Задрот, поколотий, кволий та єдиний з цих трьох, що вміє розмовляти з людинами та тваринами. Щось, на що глядачі цього каналу не спроможні. Підписуйтесь, ставте лайки. Спонсорство за 50 гривень на місяць. Починаємо ми на орбіті, а точніше на зруйнованому вулику механоїдів. Якщо ви не шарите за всесвіт Rimworld, то вважайте це островом Епштейна, через що за нами та нашими знаннями і ганяються дрони США. І що ще смішніше, ми починаємо в такому невеличкому кораблі, робота якого, за нашим розумінням, та скафандрах, яких насправді досить важко зробити, але в той самий час наша зброя все ще десь на рівні мексиканських картелей 50 років тому. Та після невеликого збору сталі та інших ресурсів, розкиданих по платформі, ми були вимушені спуститися вниз на планету і офіційно розпочати цей челендж. Хоча мені і не хотілося, бо нова музика в космосі просто неймовірна.
Після цієї анімації, деякі ефекти якої я чув, у людей викликають головний біль, ми приземляємося майже успішно, бо Галя накосячила з паркуванням цього транспортного засоба. В залежності від вашої політичної позиції, ви побачили або пропустили тут місце для жарту. Кожен раз, як ви прилітаєте на нову мапу, гравдвигуну потрібно кілька днів, щоб охолонути перед тим, як ви зможете зробити новий стрибок. Та це не означає, що варто просто марнувати час, бо з такими ресурсами, підготовкою та довжиною стрибку далеко ми не політаємо. І тому, як ціль для моєї першої бази було розширення корабля з новою спальнею та топливним генератором, оскільки про хімпаливо нам треба буде турбуватись ще багато, бо саме на ньому і працює наш корабель. Та поки ми вже застрягли тут, можна хоч якось влаштуватися покомфортніше з посівом рису, кухнею, лабораторією та огидними тимчасовими бараками. А ще в нас з'явилася можливість назвати наш корабель, і оскільки я проводжу нездорову кількість часу на Твіттері щоденно, я мав назвати його в честь дружини Гудбоя, також відомо як Мека Гітлер. Загалом ми тут пробули 15 днів, але окрім постійних, майже нервових зривів Галі, бо, бачите, вона замучений митець з мистецтвом 2, майже нічого цікавого не сталося. Був один абориген з ножем, але два наших аборигена виявились сильнішими. До речі, вони ще тепер і коханці, бо задрот похвалив жіночну рослинність на обличчі Гіглз. Інцелам не понять. Недарма він у нас єдиний з гарною соціальністю. І ми вже майже були готові відбувати, поки в нас не з'явилася можливості допомогти дамі з імперії, неймовірно технологічно просунутій та сильній фракції, що своїй шляхті дає титули та псі здібності. Але щоб задрот отримав свою обілку, довелося спочатку багато попрацювати, захищаючи блакитну кров від однієї, в дужках однієї, морської свинки. Та після кінця роботи над кораблем і проголошення задрота новим наставником нашого угруповування гонщиків, ми готові були відправлятися далі. Питання тільки, що ми оберемо – схід чи захід, бо після цього першого стрибку ми маємо рухатися тільки в ту сторону. З однієї сторони, на заході за пару стрибків знаходилося місце, де ми могли б залутати ресурси, критично потрібні для покращення корабля. З іншої сторони, на сході була локація з біотеху, що дозволяла б нам мати свого механізатора і керувати та створювати своїх власних мехів. Я не міг просто пропустити цю іронію, і до того ж мої колоністи забагато часу витрачали на прибирання та переноску, тому я обрав схід.
І після приземлення та невеликої бійки в комплексі ми отримали мікрочіп Безоса, що дозволить нам контролювати сечові міхури своїх робітників, а також кілька дронів, яких ми тепер можемо підв'язати до Giggles. Та на початку нам дають лише одного носія, але це вже серйозно розширює наші можливості, бо йому потрібно лише час від часу заряджатись, а решті треба спати щодня. І це змусило мене замислитись про те, що в нас досі немає станку для створення хімпалива з біоречовин, а без нього наш корабель буквально не може літати, а генератор працювати. І якщо ж ми вже розширюємося, то чого б нам не вставити ще пару станків для цієї майстерні? І до речі, я так подивився, ми можемо підтримати ще два рушія, які після встановлення подвоять нашу дистанцію стрибку. З такими планами на покращення ми й залишилися на цьому комплексі трохи більше місяця. І з бараками, вже вбудованими в корабель, виносити на вулицю майже нічого не треба було. Та поки мої думки були присвячені збору матеріалів, Гіглс та Задрот думали іншими місцями та вирішили одружитися, сидячи на недобудованих стільцях. І не треба було чекати довго, як в колонії було поповнення. Ні, не так, як ви думаєте. Ви бачили ціни на окремі кімнати та двоспальні ліжка взагалі? В цій економіці? З такими комісіями ріелторів? <clears throat> Я мав на увазі, що Касандра підкинула завдання на порятунок людини від диких тварин. І ви не повірите, але деякі готові заприсягнутися на вічну службу невідомому їм екіпажу корабля, якщо всього лише вбити трьох диких норок, що слідують за ними. До речі, запам'ятайте цю побудову бараків на Гроку, вони будуть тільки гірше. І після недовгої служби нашої нової колоністки вона отримала своє ім'я. Пані та панове, вітайте Темі Гойзенберг Гуд. Тож, зібравши останню грядку рису, ми відправились далі на схід, на цей раз якомога далі з новими рушіями. Третя висадка. Ви знаєте, як це йде. Ще одне заплановане розширення корабля, але на цей раз велике та фалічне. Ось вам кілька секунд для сміху. І як ви помітили, то наше стартове місце було на півдні планети, трохи нижче екватора. І за останні кілька стрибків пори року минали, і ставало все холодніше і холодніше, що на своєму тілі помічали мої колоністи, але не я. І загалом тільки щось настільки тупе, як гіпотермія, і могло погубити мій корабель на цьому етапі, бо наші постійні переїзди та привілейований час без нападів, що йшов з кожною новою мапою, зберігав нас від серйозних рейдів. Тому одні Хойзенберг за дротом, які не падали лише через церемоніальну накидку, яку я йому зробив, та шубу, в якій вона до нас прийшла, вони мали швидко розпалити багаття прямо всередині бараків. Обам нашого грав корабля. Перший мій наказ, як люди повтрачали пальці на руках і ногах, було шиття гарного зимового одягу та встановлення обігрівачів по кораблю, бо на півдні ми будемо ще якийсь час, а з новим простором Грока я зміг додати до нього ритуальну слеш-танц кімнату і розширити майстерню за рахунок переносу лабораторії.
Бо якщо ми маємо рисові поля, то також маємо мати і дешеву та масову промисловість. Рухатимемось великими стрибками вперед. Вітаю вас, пані та панове, в ще одному Сибіру. Тільки на цей раз сніг вже тут є на момент нашого прибуття, так само, як і місцева фауна. То оскільки ми тут ненадовго, має бути відносно легко не заходити на їхню частину мапи, поки ми не полетимо далі, або принаймні зробимо собі нормальну зброю. А ще на цьому етапі я загалом подумав, що варто було б краще вкладатися в захист, через що й побудував тут кілька турелей, які я завжди забиратиму з собою на нові місця висадки. І на цьому етапі Касандра зрозуміла, що нам було би дуже витратно побудувати в'язницю в себе на човні, і тому надіслала ще одного безкоштовного колоніста. Більше ліжок до кімнати з ліжками. Якби їх можна було б ставити одне на одного, та по кораблю в нас бігали б таргани розміром з щурів, можна було б назвати це гуртожитком запорізької машинки. Незабаром нова зброя вже була зроблена, а ціла кімната махінатора була в процесі будівництва, що звичайно трохи відштовхнуло нашу кількість компонентів вниз. І тому на всіх майбутніх мапах, де я висаджуватимуся, я першим чином буду виставляти накази на викопування тих самих компонентів зі скель. Десь на цій мапі почали відбуватися проблеми з настроєм колоністів і з тим, що вони дебіли, не зважали на призначену їм доступну зону не жуки, і час від часу мали повзти додому в калюжах власної крові. Але що було гірше, так це те, що в одному з цих марних джихадів задрот втратив свій ручний кулемет, на який я вже витратив такі дорогоцінні компоненти та час. Тому мобілізація та штурм були обов'язкові. І з мінімальними жертвами ми зачистили той вулик. Єдине, що ці жуки були зроблені не з металу, що означало, наші проблеми нас часом наздоженуть. І через що ми мали звідси звалювати. Але не через те, що на мапу жодних тварин не заходило, така річ, як гідропоніка, лишалася тільки в вологих снах Giggles. Загалом, на наступній мапі ми нічого такого не робили і лишалися на ній недовго перед ще одним стрибком. Основне обмеження цієї лідяної пустелі, себто пустелі, покритої льодом, була повна відсутність матеріалів для хімпалива та відносно серйозні проблеми з їжею. Якби тільки хтось міг би це передбачити з назви. Єдине, що варто знати, так це те, що ми нарешті перейменували нашого нового колоніста з минулої мапи на Стріляла. І те, що на цьому етапі у нас вже було три механоїда під контролем: носій Рососус, будівельник Лосяш та прибиральник Гудбой. А ще ми зробили холодильник. Насправді важко сказати, що було важливіше: реінкарнація моїх інтернет-друзів як роботів, якими я напряму здатен керувати, чи холодильник. Та на відміну від минулого заземлення, тут ми отримали непоганий такий поштовх вперед, що дивним чином зробить нам гру одночасно важче і легше. Планувати нові розширення корабля, можна сказати, було вже неможливо через нестачу спеціальних гравплит, які ми оце збирали на самому початку гри на орбіті, і які можна було б отримати по тим завданням, які були на заході від нашої першої бази. І оскільки їх було 3 з 3, нові вже ніде ані поруч, ані на шляху не з'являться. Тобто, навіть якби ми могли технологічно просунутися та скрафтити ці плити, самі піддвигуни, які потрібні для розширення максимального радіусу корабля та кількості під'єднаних речей, ми ніяк не отримаємо. Тому перед вами майже остання версія Грока. І зрозумівши це, я вирішив завітати до місцевої прадавньої небезпеки та відкрити холодненьких. Загалом це привело до кількох пострілів, поранень та захоплення нового колоніста, який з часом доєднається до нас, але аж до самого кінця проходження не підкориться нашій йобаній ідеології, що буде очевидно створювати проблеми. А ще десь тут я зрозумів, що нам буде дуже корисно займатися екотероризмом. Бо бачите, всі станки махінатора виробляють токсичні помиї під час роботи, так само, як і канал olshenua. Але до того ж є спеціальні генератори, які можуть працювати вічно за рахунок забруднення клітинок навколо себе, роблячи все гірше для всіх, хто підходить до них поруч. Так само, як і канал olshenua. І тільки по мене постало питання, чому нам на це не все одно, якщо ми на одному місці не затримуємося достатньо довго, щоб відчути будь-яких негативних наслідків від цього. Але варто згадати, що отримавши трохи кращий лут з підземелля, ми також і отримали сильніших ворогів, що до нас прибували і, чесно кажучи, були досить небезпечними з нашою то відсутністю броні і далекобійної зброї. Але це в жодному разі не зупиняло нашу Одіссею, хоч і створило причини для хвилювання в майбутньому, бо я був чесно здивований, як ми досі не втратили жодного колоніста. Та перед тим хотів би, щоб ви привітали старічка. Його так звуть, бо ми дістали його з холодильника, тому що насправді він молодше стріляло, що біологічним, що хронологічним віком. В цих лісах ми затримаємося надовго, бо давно у нас не було доброї мапи з деревами для палива та їжею для колоністів. Але що було сумно, так це наш абсолютний брак компонентів і медикаментів, але їх ідеально вистачало, щоб побудувати термінал для орбітальної торгівлі і маяки на складах. І здавалося б, один стрибок на іншу мапу може вирішити цю проблему, але я вже вирішив взяти завдання від імперії на зберігання двох черепах у безпеці, і я не знав, чи воно б провалилося, якби я покинув мапу. І найсмішніше, я взяв це завдання і його виконував, щоб мати досить гарних стосунків з імперією, щоб викликати їхні каравани. Але що я потім зрозумів, що це працює тільки якщо ти вже союзник з імперією, для чого потрібно в рази більше гарних відносин, аніж ті, які я б отримував від тримання двох черепах в безпеці. І насправді союзники нам би не завадили, бо на цій мапі було кілька дуже капосних рейдів від жителів космосу, себто району Запоріжжя, та неандертальців з Кічкасу, себто району Запоріжжя. Але між цим кровопролиттям у нас було й нове поповнення. Знайомтеся, псих. Названо так не через свої проблеми з психікою, а через псіонічний зв'язок, який вона створить зі своїм майбутнім нареченим, і який критично не розривати. І це може бути трохи важко в майбутньому, бо псих не здатна до насильства і тому себе захищати. І так, Це тому, що в неї блакитна шкіра. А ще вона другий колоніст нашої ідеології за все це проходження, яка вміє говорити. І тому після невеликої перестановки ролями вона стає нашим наставником, а Затрот натомість лідером. The West has fallen. Гойзенберг ж є нашою спеціалісткою з досліджень. Єдине, що більшою частиною технологій ми не можемо користуватися через обмеження або челенджу, або фізичного місця на кораблі. Якби тільки ми мали якісь завдання на додаткові суб'ядра, для яких не треба було б облітати всю планету. Наступні кілька мап були досить нецікавими, але мали за собою велику мету. Зазвичай, як це проходило, так це ось так. Висадка, створення роботів, кілька перестрілок з механоїдами, збір компонентів зі скель, відкривання давньої небезпеки, збір палива та втеча до приходу армії США. Хоча, може, від цих вирівнювачів килимів і не обов'язково було тікати. Та поки все це проходило, ми робили три критичні речі: космічні дослідження, створення скафандрів з шоломами та підготовка нашого корабля до подорожі на орбіту. І все це було для того, щоб здобути матеріали, потрібні для створення великих рушіїв, які збільшать нашу максимальну дистанцію стрибка з 400 до 1360. Не питайте мене, скільки це реальних клітинок. І я вас знову вітаю в новому контенті. Не хвилюйтеся, ми тут ненадовго. Бачите, єдине, що нам потрібно з цього астероїду, так це каміння, з якого зроблена кожна його стіна, і яке ми перетворимо в 6 великих рушіїв, які дозволять нам скоротити цей челендж в рази. А ну, що знаєте, це відео має трохи показувати, як працює нове DLC також. І незважаючи на те, що я забезпечив Грок всіма можливими запобіжниками, щоб всередині його можна було рухатися без скафандру, я не довіряв ані своїм тупим колоністам, ані моїй дурній чангу з електромережі, що, як виявилося, було правильним рішенням. А ще я застрелю першу людину, що вирішить модом додати потребу в кисневих балонах для скафандрів. В будь-якому разі, зібравши достатню кількість вазелінових блоків і витративши свою дорогоцінну їжу та паливо на цю подорож, ми приземляємося неподалік від астероїду. Наступним кроком операції було встановлення цих рушіїв на наш корабель вже тут, на цій півпустелі. І на цьому моменті я нарешті накупив достатньо ціни на своєму кораблі, щоб починали ставатися справжні проблеми. І ні, я не маю на увазі те, що наша подружня пара не може трахатися вже рік десь. Бачите, трохи раніше псих сама скористувалася своїм псіонічним зв'язком, щоб прив'язатися до стріляла, нашого діда з деменцією та поганою спиною, з ручним кулеметом. Цей зв'язок дає неймовірні бонуси, якщо обидва колоніста живі та поруч. Але якщо хтось, скажімо, помирає чи зв'язок розривається, то тоді вцілілий починає просто сходити з глузду. Це дуже гарна здібність в грі, де завжди є невеликий шанс, що вас вб'є морська свинка з одного укусу. Перемотуємо на кілька днів після. Ще один напад механоїдів, нічого такого, з чим ми вже не впоралися раніше. У більшості є хоч якась броня та зброя, яка не далекобійна, але досить болюча на своїй дистанції. І тут постріл.
Енергоспис. І стрілялі більше не треба перейматися за свою болючу спину, як і за будь-що в нижній частині свого тіла. Рейд то ми перемогли без інших втрат, але оскільки в Рімворлді ще немає крісел катальних, а я не збираюся витрачати купу часу на створення просунутого верстату, який вже в мене стояв, вивчення протезів, що не зайняло б багато часу, та неймовірну кількість ресурсів на обладнання лікарні та створення синтетичного хребта, що міг би з легкістю зробити на наступній мапі. І тому було прийнято тяжке рішення про покидання стріляли позаду. Весь екіпаж та роботи перелетять на іншу клітинку, як тільки назбирають досить палива, а інвалідам лишимо з крапелькою їжі та одягу. Але не все так погано, бо втративши одного колоніста, ми також отримали надію на наступного, бо тут для наших кращих перельотів мені довелося не тільки розширити рушії, але й паливні баки, що означало виселення кількох людей і створення для них окремих кімнат. На цьому етапі вже хто знає, як довго були одружені Гіглс та Задрот, але нарешті вони мали свою першу шлюбну ніч разом. І одразу ж Гіглс завагітніла. Нова надія на майбутнє була всього лише в 3 сезонах до народження. А поки ми нарешті дійшли до тропічного кола планети, де неймовірно легко дістати що їжу, що хімпаливо, яке ми робимо з деревини. І наступні кілька висадок і були присвячені виробу космоамазонки та її забрудненню по нашому відході. І якщо вас цікавить, то дійсно, мої колоністи були сильно засмучені втратою стріляла. Принаймні, деякі з них. А псих почала ж виправдовувати своє ім'я, живучи від нервового зриву до нервового зриву, але нові роздільні кімнати для всіх разом з бустерами настрою з їхньої ідеології та постійних фестивалей зі стратами тримали настрій на нормальному рівні. Я наслідував кращі ідеї гігантів думок минулого. І все було б добре, аж поки ми нарешті не залишили цілий океан позаду нас. До великих рушіїв ми мали б його минати або через південний полюс, або облітаючи всю планету вертикально. Та тепер ми були дуже близькі до нашої цілі, всього лиш за кілька стрибків. І якби ми продовжили б грати розумно, то стріляла лишався би нашою останньою жертвою. А, точніше, він же ж не помер, він загубився. Тут кілька речей було цікавих. По-перше, я вирішив побудувати геотермальний генератор замість токсичного. Я знаю, воке. По-друге, я прийняв нову колоністку до нас, яка не може рухатися ще днів 30, але після того вільно до нас доєднається. І так, це не те саме, що сталося зі стрілялом. Досить порівнювати. Жодних подвійних стандартів. Ще мої колоністи вже якийсь час жалілися на відсутність нових типів розваг. Так само, як і на поганий настрій, через що я побудував один з найкращих предметів в грі для запобігання цьому. Плазмовий телевізор, який потребує 140 сталі та 16 компонентів для створення. Я міг би зробити кілька скафандрів з цих ресурсів, щоб ви розуміли. Але ж щастя моїх людей стояло перед усім, і вони точно цей дарунок оцінили б. І за цей час минуло вже 3 сезони, що означало день народження для маленького Сані Задрота, потенційного наступника Колі та майбутнього Лідера, бо ми віримо тільки в космічний феодалізм. І на кінець, як ми вже зібрали наші речі та готові були відправлятися далі, до нас завітав імперський караван, де була така собі Нойскарі, донька Гойзенберг та онука Психа. А так, я забув сказати, Псих, мати Гойзенберг. Але у нас така була ситуація, що нас незадовго до цього вже один раз майже спалили, і я вже думав, було час покидати ці тропіки, поки не сталося ще чогось поганого. А далі я навіть не хочу ані писати, ані говорити про те, що сталося тут. Олшен з минулого, який все це пережив вживу, твій вихід. В сенсі онука зникла. Вона не зникла безвісти! Ми на кораблі відбули. Прийшли торгівці, а серед них була її онука. Ми взяли, полетіли з того місця, бо нам там нема чого було робити вже. І вона каже, що її онука зникла. Вона не зникла! Ми звідти полетіли, вона там лишилася. Вона зникла безвісти. Це ми, блядь, зникли безвісти для неї. Ми взяли і полетіли. Ну, я не... Окей, це тупо. Вона хоче вбити Саню? Саня — це дитина однорічна. Я думаю, тобі треба охолонути. Спробуй заарештувати, будь ласка, встигни. Старічок. Фух. Вона відірвала йому руку! О, ні, псих. Роль спонсор не призначена. О, ні, ти її не будеш спонсором. Псих, ти довго тримала роль спонсора, але виявилося щось в твоєму імені, що змусило тебе спробувати, що змусило тебе відірвати ліву руку дитині. Найсмішніше, її генотип забороняє нездатність до насильства. Вона не може займатися насильством. Вона постійно була проблемою, тому що вона не може себе захистити. Але тут, коли треба, сука, дитині руку відірвати, вона тут як тут. Чому? Тому що, окей, коханий стріляло зник, я його залишив позаду, це нормально. Але онука зникла, цього не сталося! Ми полетіли, і вона була з караваном там. Вона не зникла! Спала на холоді. Ну зараз ти в холодильнику спиш, тобі це більше подобається. Зранку ми її страчуємо. У нас ще 15 днів, тобто це буде штраф. Але ми можемо її стратити звичайним шляхом. Ну, 0%, на жаль. Тому що треба, бачите, ще чекати 15 днів, поки я можу когось ритуально стратити. Але нам не потрібно ритуально. В'язень. Стратити, цього буде достатньо. Галя? Ні, вона забігає за їжею. Я буду дивитися, хто її піде стратити. Гіглс не може бути наглядачем. Це може зробити задрот, це батько.
Я її похороню. З поваги до неї я її похороню. Але можна. Я не думаю, що вона заслуговує на саркофаг, могила. Я не буду її просто викидати. На як ніяк була дуже довго нашим колоністом. Іглс, піди побудуй. Цей батько стратить, мати викопає могилу. Я покрию бетонною плиткою навколо. Зацементую, знаєш, щоб вона не могла піднятися назад. Якби я. Гаразд, але я її хоча б зупинив на руці. Якби я її не зупинив одразу, то напевно дитина була б мертвою. Я її спочатку. І це після того, як Гіглс винесла його в своїй утробі, але до цього перша дитина Гіглс була викиданням. Подруга псих померла. Псих була її матір'ю, точно. Ну ти розумієш, чому вона могла померти. Істерика Галя. Це нічого такого. Вона просто буде. Тільки не телевізор! Гіглс, ремонтуй телевізор. Поки вона його б'є. Ні! Мій телевізор! Гаразд, її мати померла. Я пробачаю тобі це. А ні, це не її мати навіть. Це її подруга! Деякі люди мати тут втратили. Деякі люди втратили руку дитини. А ти істерику б'єш, тому що ой, я не зможу поговорити з, блять, психованим прибульцем про мої труднощі більше. Він коштує багато, він коштує 16 компонентів. Половина, якщо ти його руйнуєш, то компоненти втрачаються. Це дохіріща. В мене 10, щоб ви розуміли. Та ясна річ, це найгірша річ, яку вона могла зруйнувати, але я не хотів її арештувати, тому що потім у неї, типу, дебаф на цю фігню. Чесно, можете Сані відірвати другу руку, можете йому ноги, можете йому хребет переламати, але не чіпайте мій телевізор, бо Саня не коштує 16 компонентів. Саня коштує однієї гарної ночі між задротою і Гіглс, і потім коштує там 3 триместрів очікування. Ось чого коштує Саня. Коли телевізор коштує 16 компонентів. І 140 сталі. На сталь мені похуй. Галя, ми вже одного колоніста стратили, ти не така корисна, як псих. Тому подумай про свої <laughs> майбутні дії. Ти одна з трьох стартових колоністів, це єдине, що тебе зараз береже. Ось дивись, протез руки коштує 40 сталі 4 компонента. Телевізор коштує 140 сталі 16 компонентів. Ми стратили не ту. І знаєте, що з цього найгіршого? Це все сталося буквально за дві висадки до кінця. 19. 19 висадок загалом потрібно було, щоб оминути весь світ та одна на орбіту. Себто загалом 20. І втратити кількох колоністів та один плазмовий телевізор всього лише за дві до кінця відчувалося огидним. Але якщо подивитись на це з іншого боку, то мені неймовірно щастило. Ви що хочете сказати, що єдина втрата колоніст від рейда була хребтом стріляла, і це від механоїдів за всі ці 3 роки гри? Так, всі втратили кілька пальців від холоду свого часу, але ніхто не помер від хвороб чи голоду. Так, були певні проблеми з настроєм під кінець, як наші колоністи хотіли більшого та Змінили своє ставлення до майбутнього, але всі три стартових персонажа змогли дістатися до кінця. Гіглс, яка принесла неймовірну кількість користі своїм молотом та роботами. Галя, яка була тихою конячкою весь цей час і кілька разів підіймала екіпаж з голоду та небуття. Задрот, який своєю думкою та голосом рухав колонію вперед, а ворогів назад, коли, звичайно, не падав на землю від першого пострілу. Гойзенберг, яка вивчила майже всі технології в дереві і забезпечила нашу верхність над загрозами з довкілля. Старічок, який до кінця був вірний своїм принципам та біокодованому автоматичному дробовику, з яким ми його знайшли. І врешті-решт Саня, майбутнє колонії. Новак ми ігноруємо, я їй навіть нове ім'я не дав. На відміну від механоїдів, тобто Гудбоя, Молі, Свояка, Рососуса, Лосяша та Струкера. І врешті я би хотів подякувати вам за те, що пройшли цю подорож зі мною. Якщо вам сподобалося відео, оцініть його вподобайками, підписками та можливим спонсорством. А ще, я щойно зрозумів, що не робив жодного жарту про монголів з початку самого відео.